Інженерні фортифікаційні роботи проводяться постійно, і як з нашого боку, так і з боку противника. Те, що з нашого боку вони мало озвучуються або мало демонструються, ну, це тут, скажімо так, є на це певні, ну, певне, можна розказати розуміння, тому що будь-яка демонстрація зараз там з десятками осінт-інструментів дозволяє встановити, де це проводиться тощо. Ну, плюс, наприклад, там командування сил підтримки, в принципі, регулярно показує якісь роботи, що проводяться на різних напрямках, ну, на різних озвучених напрямках. Тобто тут не можна сказати, що щось не відбувається. Не показується, можливо, системна робота, те, що десь робиться, як умовно там, ну, можемо згадати на п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, коли там будівництво там, другої, третьої лінії оборони після заморозки, це було так дійсно там демонструвалося, возилися журналісти, показувалися, то зараз це з низки причин не відбувається. Ну, в принципі, причини якби зрозумілі. Стосовно ж того, чи готується Росія до заморозки, чи ні, ну це як важко щось оцінювати, тому що авторитарне суспільство, де, в принципі, все включається в рішення однієї людини, а ті, що йде на, на ланках нижче, його як мінімум це рішення підтримують або, або спонукають, скажімо так, всіх інших підтримувати. Тобто тут щось важко спрогнозувати, що в голові конкретно однієї людини. Ну, я більше прихильник до тієї думки, що зможуть взяти стільки, скільки зможуть. Тобто тут виключно від, від, не від їх там сил чи потужностей, а від першу чергу від наших. Тому, ну, тобто тут щось, щось більше додати, ну, не можу.